Нові правила для іноземних вантажів. Уже з грудня благодійні фонди, волонтери, державні установи мають по-іншому оформлювати електронні документи на отримання благодійної допомоги з-за кордону. І детальніше про майбутні правила ввезення та обліку гумдопомоги допомоги ми поговоримо із Назаром Танасишином, заступником міністра соціальної політики України. Він доєднується до нашого ефіру. Пане Назаре, я вас вітаю. Вітаю вас. Отже, якщойно я сказав, з 1 грудня набуває чинності постанова уряду, яка змінює правила ввезення і обліку гумдопомоги допомоги в Україну. Запроваджується ел е єдина електронна система обліку. Наскільки ми розуміємо. Розкажіть, будь ласка, для початку. Власне, що саме змінюється і що головне мета таких змін? Ключова зміна це створення цифрового і насамперед зручного сервісу для того, щоб Декларацію, яка зараз подається переважно у письмовій формі, можна було подавати за допомогою електронної системи. Ця система має на меті облік всієї гуманітарної допомоги, яка буде ввозитись в Україну. Власне, ми мали проблему з тим, що багато новостворених громадських організацій, благодійних фондів не могли бути зареєстровані як отримувачі, адже стара процедура. Е Поєднана із і декларативним везенням, не дозволяла зробити цього. Зараз будь-який фонд або громадська організація зможе за допомогою електронного цифрового підпису увійти в систему, одразу зареєструватись, по товарних категоріях сформувати декларацію, яка одразу ж буде летіти на митницю, і коротким звітом зафіксувати розподіл е гуманітарної допомоги кінцевим набувачам. Тобто це цифровізація процесу, який є станом на сьогодні, для того, щоб полегшити і пришвидшити насамперед везення такої гуманітарної допомоги. Пане Назар, правила ввезення товарів в Україну вони вже змінювалися після повномасштабного вторгнення. І волонтери, от, наприклад, наголошують, що нинішня постанова уряду скасовує попередню за березень 2022-го. Вона спрощувала ввезення, зокрема, автівок. Розкажіть, будь ласка, чи вплинуть нинішні зміни на ввезення таких чутливих для фронту товарів, як автівки, дрони, запчастини для, для них? На нашу думку, такі зміни будуть позитивними, тобто, вплинуть, але. Позитивному ключі. Адже е, постанова нова скасовує гарантійні листи. Це ті листи, які потрібно було отримувати від командирів військових частин, якщо ви хотіли ввести дрони або інші товари подвійного призначення. Власне, тепер таких листів не потрібно буде. Тому ми вважаємо, що це радше позитивні зміни. Угу. Е, ще серед скарг волонтерів е, це невизначеність щодо волонтерів фізосіб. Багато різної допомоги, як ми знаємо, возять саме вони і передають не організаціями, фондам, а напряму військовим. І от вони, нібито фактично, опиняються поза законом. Чи справді це так, і чи є ідеї, що з цим робити? Ми повинні розуміти, що станом на сьогодні закон України про гуманітарну допомогу визначає, що отримувачами гуманітарної допомоги можуть бути тільки юридичні особи і так. Ті, хто можуть ввозити сьогодні гуманітарну допомогу, це тільки юридичні особи. Що робить постанова? Постанова не змінює закону, постанова цифровізує порядок ввезення. тобто питання з іноземними волонтерами або з фізичними особами-волонтерами, залишається відкритим, і ми починаємо працювати у межах робочої групи, до складу якої війдуть і народні депутати, і представники центральних органів виконавчої влади, заради того, щоби. Врегулювати це питання, щоб потім іноземні волонтери або фізичні особи-волонтери, які завозять гуманітарну допомогу, не опинились у сірій зоні і їм не загрожувала та чи інша відповідальність. Угу. А ви власне і раніше казали, що ви співпрацюєте з волонтерами щодо запровадження цієї е, нової системи. А скажіть, чи можливий варіант, наприклад, відтермінування впровадження постанови? Якщо ну, приміром пропозицій з цих зауважень буде аж надто багато? От е, зараз в волонтерському середовищі лунають пропозиції почекати, наприклад, бодай до весни, е, ну щоб коли щось піде, не так бійці не залишилися на зиму без допомоги. Е, е, розкажіть, будь ласка, більше про цей фід як він відбувається з волонтерами, ми залучили якомога ширше коло волонтерів до е, обговорення. Власне, хочемо в межах робочої групи вже на наступному тижні почути усі без винятку зауваження і ключові коментарі. Наступного тижня із вівторка ми розпочинаємо тестування самої програми, адже безліч побоювань занепокоєнь вони ґрунтуються на тому, що немає можливості відчути, як буде подаватись декларація за допомогою цієї автоматизованої системи, зрозуміти, що потрібно для того, щоб увійти в систему. Власне, тому ми будемо паралельно тестувати систему і давати змогу будь-кому протестувати систему. І одночасно будемо обговорювати коментарі, занепокоєння і за результатами визначатись, куди рухатись далі. А як щодо безпеки даних у системі, і як щодо її захисту на випадок блекаутів, такі теж питання іноді звучать система розробляється в відповідності до вимог нормативних документів, які сьогодні діють в Україні. Щодо блекаутів, звісно, що ми передбачили можливість подання паперової декларації. Паралельно на випадок, якщо, не дай Бог, таке буде траплятись щодо інших інцидентів технічних бекапи або інші технічні особливості е, будуть передбачатись і знову ж таки кіберзахист буде передбачатись відповідно до державних стандартів та вимог законодавства. Проте варто зазначити, що система має на меті відображати власне прозоро, куди розподілені гуманітарні вантажі, і дуже важливо, що на період військового стану ми будемо давати можливість закривати ті території, де розподіляються вантажі, наприклад, військовим частинам чи конкретно військовим. Тобто, ця інформація не буде доступна публічності. Угу. Е, ще були такі е, запитання: що часто гумдопомога роздається масово і без збору персональних даних, тобто не вказано, хто там кінцевий отримувач. Е, Тобто, це це стане неможливим, чи ну якось впливає нова система на, на такі випадки? Насправді сьогоднішнє регулювання передбачає, що звіт про розподіл гуманітарної допомоги повинен бути дуже детальним. Тобто, фізична особа повинна бути прізвище, м'я по батькові ідентифікаційний номер. Паспортні дані тощо ми ж спростили власне 953 постанова, яка обговорюється сьогодні, у нас спрощує форму звіту. Тому у звіті потрібно вказати тільки кількість фізичних осіб і загальну вагу гуманітарної допомоги, яка була роздана, і в якій області ми, як держава, в період військового стану не хочемо навантажувати чи створювати додаткових якихось ускладнень волонтерам. Проте Повинні розуміти, що і донори, і громадськість вимагають від нас прозорості розподілу такої допомоги. Угу. А, і ще таке питання: чи матимуть доступ до системи представники правоохоронних органів, щоб, наприклад, одразу розслідувати якісь підозрілі випадки на предмет розкрадання корупції чи якихось інших злочинів? Е, у публічній площині будуть майже всі дані щодо розподілу гуманітарної допомоги, власне, цей основний зміст. Побудова цієї системи, тобто буде дашборд, який буде візуалізовувати, в якій території роздано яку гуманітарну допомогу, і звісно, що правоохоронні органи зможуть користуватись цим інструментом для того, щоб розслідувати ті кримінальні провадження, які якими вони займаються. Угу. А пане Назаре, дуже вам дякую за те, що з'ясували ми з вами такі випадки, які багатьох дуже цікавили. А, я нагадаю, це був Назар Танасишин, Насишин, заступник міністра соціальної політики України.